Сергію Васильєву було лише 33. Він мав безліч планів та перспектив, однак війна забрала найцінніше – його життя. Комунікабельний, веселий та життєрадісний захисник, попри фронтове життя, ніколи не скаржився. Навпаки, просив вірити лише в найкраще.
За нього можна казати дуже багато. Він був дуже хорошою людиною. Він зі мною з самого дитинства. Він завжди зі мною грався, завжди приходив. Він ніколи не казав, що війна його мине. Він завжди казав, що якщо треба буде, я піду. Я піду, і мене ніхто не зупинить. І коли вже він став служити, він завжди дзвонив, завжди писав, що моліться за мене. Він каже, мені нічого не треба, тільки моліться.
Чи йти до війська Сергій довго не думав, адже точно знав, потрібно боронити державу, у якій живеш.
У мене чоловік якраз військовий теж, і він каже, що каже, ти служиш, а я що? Чим, каже, я хуже? І теж пішов. Зразу прийшла повістка, і він на слідуючий день вже був в воєнкоматі.
У планах чоловіка було одруження у 2024 році. На жаль, не склалось. Без сина залишились батьки, наречена без коханого, а синочок без батька. Вічний спокій Сергій Васильєв знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.